Сучасний світ точно не стоїть на одному місці. Взяти, наприклад, штучний інтелект, який ще 2 роки тому здавався якоюсь неймовірною штукою з майбутнього. Ми можемо бути де завгодно і ким завгодно. Наприклад, ось так чи навіть ось так. Нещодавно на нашому сайті into-sana.ua з'явився AI-помічник. Давайте розбиратися, що це таке та що він може. Першим, що вам потрібно зробити, зайти на сайт into-sana.ua і нажимаємо «Почати перевірку». Обираємо нашу стать та записуємо нашу дату народження. Нажимаємо далі. Тут ми можемо знайти симптоми, які нас турбують. Наприклад, нас іноді чи зараз турбує головний біль. Записуємо цей симптом. Як ви бачите, AI-помічник одразу пропонує деякі результати. Наприклад, нас турбує верхня частина голови, спереду головний біль. Обираємо цей варіант, обираємо флажочок і нажимаємо далі. Далі нам потрібно записати нашу персональну інформацію. На цей час, на жаль, без цього кроку ми не можемо продовжувати, але не потрібно боятися, ніхто вам не буде назвонювати, не буде турбувати і щось писати без вашої згоди. Нам запропоновано відповісти на ще деякі додаткові питання. Скільки часу триває головний біль? Більше 3 годин, менше години. Ми обираємо менше години. Опускаємося нижче. З якого боку у вас болить? Задня частина, зліва, справа, обидві сторони, передня частина, лише одна сторона або нічого з цього. А ми запишемо справа та передня частина. Головний біль викликаний. Давайте оберемо погіршується через емоційний стрес. Все ж таки, давайте спробуємо дійти до кінця і натиснути далі. На цьому етапі ми можемо перевірити, як розраховується точність. Тут дуже багато інформації, яка допоможе підвищити точність вашого результату. Увага! Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, щоб отримати точний медичний висновок. Ну, AI-помічник вирішив, що більш за все схоже на такий результат. Далі менш схожі результати, можна подивитися усі. Чим більше ось таких паличок, і якщо воно в зеленій зоні, це більш за все схоже на те, що ви описували. А які лікарі нам підходять в цьому результаті? Терапевт, невролог, невропатолог. Я думаю, що саме я прийшов би по декларації в INTO-SANA к сімейному лікарю, і вже сімейний лікар би, доперевіривши мене, вже відправив до якогось вузьконаправленого спеціаліста. Тут ми можемо продовжити нашу консультацію. Нам пропонується проконсультуватися з лікарем і відправити заявку.
Заявка успішно відправлена. В цьому випадку вам передзвонить контакт-центр і запропонує прийти на додаткове обстеження. Підписуйся! Тут все про сучасну медицину.